Скажімо так, ми бачили вже ці щемливі кадри, які сколихнули весь світ, в принципі, та й всіх українців, щодо того, що трапилося в Кривому Розі. І от рашисти писали, що в ресторані відбувалася якась нарада, там і найомники перебували, і нібито аля українські командири, офіцери, і тому вони високоточно потрапили туди, куди потрібно. Так от далі доповнення до слів росіян насамперед. На фото ви можете зараз побачити той самий ресторан, який стоїть цілий. Він зовсім таки, ну він понівечений, але він не знесений Іскандером М, який мав би туди летіти. А високоточний удар рашистів був саме по дитячому майданчику і житловій забудові, як ми бачимо на екранах. І, на жаль, цей удар забрав багато, включно і дитячих життів із історії України, із життя батьків, які мали б зустрічати своїх дітей, які б мали розмовляти, де лунав сміх, де лунали розмови. Але ні, Російська Федерація зробила зовсім по-іншому. Зараз іграшки на гойдалках і квіти із чорними стрічками. Ось що зараз роблять батьки, близькі, рідні і просто небайдужі люди сьогоднішнього самого ранку. Вчора там грали діти, був сміх, дзвінкі голоси. Сьогодні лише тиша і багато сліз. Хвилину мовчання провели у дворі, де загинуло вісімнадцять людей. Дев'ять дітей убила Росія у весняний вечір п'ятниці касетною ракетою у Кривому Розі. Насамперед, знаєте, нібито думаю, що боліло і до цього досить таки боляче, але воно не вщухає, воно ще нібито більшу діру створює у нашому серці і ніколи не перестане боліти те, що наробила Російська Федерація. Нагадаємо, що сьомого, восьмого, дев'ятого квітня включно це дні жалоби. Дні жалоби через те, що наробила Російська Федерація з українцями від найменшого до найстаршого. У Кривому Розі сьомого, восьмого, дев'ятого квітня будуть оголошені дні жалоби за загиблими внаслідок вчорашніх терористичних атак Р Ф на місто. Діти, родини, люди похилого віку. Удари балістикою та шахедами по житлових кварталах та дитячих майданчиках. Це ніщо інше, як масова ліквідація мирного українського населення. Ми завжди пам'ятатимемо кожного загиблого. Це наша спільна трагедія, це наш спільний біль. Співчуття рідним та близьким кожного, а окупанти нехай горять у пеклі. Нехай всі, знаєте, разом відправляються до Кобзона і з цим допоможуть наші захисники на полі бою рашистам. Ми не пробачимо ніколи, і це дійсно факт. І це стовідсотково розуміє кожен українець, ну і тим паче ми розуміємо, наскільки болить і наскільки ненависть зросла у тих людей, які втратили внаслідок вчорашньої трагедії свою знайому людину, вже не говорячи просто про близьку.
І ми з вами прекрасно розуміємо, що зараз дипломатія – це <laughs> якийсь фальш, який витає у повітрі. Те, що відбувається на міжнародній арені, те, що намагається зробити Російська Федерація, замилювати очі включно, скажімо так, американському лідеру. І як би там не лунали заяви від західних ЗМІ, о, Трамп розлючений, Путін е, не погоджується на повітряне перемир'я, бо тому що Російська Федерація продовжує бити по українським містам і населеним пунктам. Але це лише заголовки. Заголовки, які насамперед лунають у західних медіа. Чи розлючений Трамп? Не думаю. Е, чи занепокоєний він зараз? Побачимо. Ще в соціальних мережах він нічого не писав. І насамперед, знаєте, ну це, мабуть, перше, що коли після такого цинічного удару, а от американська сторона, американська, американський політикум, назвемо це загальним словом, не реагує. Ми пам'ятаємо, що раніше, коли були такі жахливі удари, та майже одразу, якщо не помиляюсь, Джо Байден зразу, одразу дописував співчуття, підтримку. Ми розуміємо, що це пусті слова, але це також має бути в таких умовах, в яких зараз проживають українці. І от ми можемо сподіватися на перемовини, вірити в якусь дипломатію, санкції, занепокоєність міжнародних спільнот, але багато але виникає, про яке дописав включно і Сергій Гайдай. Він дописав наступне. Все складається так, що вихід здається тільки один. Поки рашистів не буде подолано силовим методом, поки вони не відчувають біль Кривого Рогу на своєму місті, поки їхні населені пункти не стануть схожими на наш Торецьк, нічого не зміниться. Мир через силу. Іншого варіанту зовсім таки немає, зазначив Сергій Гайдай. І як ви бачите на світлинах, наступну інформацію англомовно дописано, щоб західні люди бачили, щоб світові лідери бачили. Russia kills children, Russia kills life, Russia kills uh, trust. Правду завжди намагається вбити Російська Федерація. І як би вони того не намагалися робити, як ми бачимо, більшість цивілізованих країн дійсно підтримують Україну. І це дуже приємно, що вже деякі дії з'являються, а не просто пусті слова, якщо говорити, до прикладу, за іноземні миротворчі війська, які мають перебувати на території нашої держави, за підсилення П П О, за Еф шістнадцять, які оновлену партію очікує Україна. Тож вже дії є. Якщо говорити за обстріли, які завдає Російська Федерація щоночі, то Київщина не є чимось, знаєте, таким обхідним. Щоночі ворог туди намагається а, стріляти. І от про подробиці сьогоднішньої ночі, як пережили її кияни і взагалі е, люди, які проживають у Київській області, далі будемо з вами говорити.
Але перед цим хотіла ще зазначити, ось реакція від Трампа, в принципі, є. Просто вона дещо завуальована і завуальована таким чином, що адміністрація Трампа розіслала помилково українцям листи спеціальні, в яких вирішили видворити українців із Сполучених Штатів Америки. Це неофіційна інформація, пише про це видання Reuters, вони досить часто аналізують події, які відбуваються у світі, коментують ці події і дописують якісь інсайдерські новини від неназваних чиновників там і так далі, тому подібне. Але, в принципі, якщо б це була правда, я не здивувалася б, що Трамп вирішив би і українців, і Сполучених Штатів Америки вигнати і не допомагати їм абсолютно ні в чому. Позиція Трампа нам вже теж всім давно зрозуміла є. І те, що він не коментує обстріли по території України, це мовчання, це вже також є показовим а, саме меседжем від Трампа. І добре, що він не написав Путіну якусь подяку. Ось єдине, що хочеться сказати. І дякую йому, що він таке не написав, щоб абсолютно сильно ще більше не, не розізлити українців, я скажу навіть так. Щодо Київщини, то сьогодні росіяни також і безпілотниками Київської області намагалися атакувати безпілотниками, дронами «Камікадзе». В області успішно працювали сили протиповітряної оборони, проте, на жаль, внаслідок падіння уламків збитих об'єктів є пошкодження, а також виникла пожежа. Так розповіли в Київській обласній військовій адміністрації. І о другій п'ятнадцять стало відомо саме про падіння уламків ворожого Б П Л А в Деснянському районі неподалік межі міста. Згодом уточнили в К М В А, що через падіння уламків виникла пожежа. І йшлося в повідомленні, що на місці працюють пожежники, робота з гасіння завершена, пожежу ліквідовано. Інформація щодо постраждалих не з'являлася, ну а повітряна тривога в столиці тривала понад годину, і росіяни вкотре випускали велику кількість Б П Л А в бік Київської області. Повітряні сили Зе Ес України активно працювали, і вже з'являється статистика щодо збитих цілей. В цілому вночі сьогодні ворог застосував дев'яносто два ударних дрони, ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів різних типів з напрямку Російської Федерації, а також тимчасово окупованого Криму. І також відомо про те, що повітряні сили Зе Ес України збили п'ятдесят один ворожий Б П Л А, а ось тридцять один безпілотник-імітатор не досяг цілей, був локаційно втрачений. До цього про це також дописують повітряні сили Зе Ес України. Внаслідок російської атаки постраждала велика кількість областей України. Це Сумщина, Дніпропетровщина, Київщина та Житомирщина. Таким способом росіяни борються із цивільним населенням, адже не мають успіхів на фронті, які б хотіли показати Путіну до дев'ятого травня.
Ну а в той же час є і, скажімо так, нові дані з приводу того, чому Путін затягує війну, чому йому це вигідно. Багато даних іноземних, включно ЗМІ, стараються аналізувати останні заяви від кремлівського оточення, ну і, звісно, від тих дій, які робить Кремль на території України. То що відомо від ен бі сі News, далі обговорюємо.
Вони пишуть, що Путін вважає, що час працює на нього, затягуючи війну, він розраховує зміцнити свої позиції для переговорів та прискорити просування на фронті. У виданні також зазначають, що Росія свідомо висунула Україні ультимативні умови припинення вогню, які фактично означають капітуляцію, знаючи, що їх не приймуть. Тим часом найближче оточення Трампа рекомендує йому уникати зустрічі з Путіним, доки той не погодиться на припинення вогню. Також пишуть про це в ен бі сі News, аналізуючи те, як все ж таки рашистський лідер продовжує затягувати все, затягувати процес мирного врегулювання для того, щоб отримати все ж таки більше, більше успіхів для себе, але, звичайно, розуміємо, що ці успіхи будуть короткочасними, адже в цілому у Путлера може бути тільки один вихід, так, закінчення війни, і хотілося б, звичайно, його ліквідація. Інститут вивчення війни також дописував напередодні, що росіяни прагнуть використовувати час і поточне часткове припинення вогню і майбутні мирні переговори для того, щоб захопити більшу частину території України, встановити проросійський маріонетковий уряд у Києві. Однак Ерефія, ймовірно, продовжить військові дії в Україні, навіть якщо Кремль не зможе домогтися повної капітуляції України дипломатичним шляхом. І такі висновки також є в аналітиків Інституту вивчення війни.